Добрий день. 4 березня 2025 року було видано мною розпорядження про зупинення дії рішення Медвинської сільської ради від 28.02.25 року номер 931 69 8 про надання в оренду земельної ділянки ТОВ СВІ КОМ на території Медвинської сільської ради площею 3,33 гектара. Відповідно до даного розпорядження на сьогодні на 9 ранку було скликано засідання 70-ї сесії Медвинської сільської ради для того, щоб розглянути дане питання. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія правомочна, якщо в її засіданні приймає участь більше половини депутатів від загального складу ради. Тобто, відповідно до чинного законодавства, наша сесія не є правомочною, не може відбутися, оскільки наразі відсутній депутатський склад. Таким чином, виконуючи процедуру по скликанню сесії, вона була виконана, призначена, сесія не відбулась. Наразі дане рішення вето не подолане. На цьому все. Дякую.